Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. Сьогодні ми будемо з вами розмовляти про бузок. Я не є якоюсь дуже сильно великою прихильницею, фанаткою саме цієї ноти в парфумерії. Наскільки я знаю, аромат бузку є повністю синтетичний, тому це є свого роду такий самий святий грааль, як, скажімо, аромат живої, такої мокрої, свіжої, ароматної півонії, яка от просто така в мегацвіті, вона дуже приємно і привабливо пахне. Так само супер-мега привабливо для мене пахнуть оці величезні бузкові кущі. У нас зараз якраз саме розпочинається цвітіння бузку. Буквально вчора перші кетяги почали розкриватися. Сьогодні, от якщо зараз я відкрию вікно, незважаючи на те, що біля мене тут стоїть букет бузку, який дуже сильно яскраво пахне, я коли відкриваю вікно на вулиці, я відчуваю, що на вулиці ще яскравіше пахне бузком. Тут зовсім біля нас недалеко, хто дивиться мої влоги, той знає, є такий кусок закинутої каменоломні з такими дикими якимись корчами, кущами. І серед тих корчів, кущів є дуже багато бузку, відповідно, повітря навколо просто наповнене цим ароматом бузку. І іноді мені цей такий момент е, ароматного повітря і пахтіння цього бузку хочеться продовжити в себе вдома. Тому я зібрала підбірку переважно, переважно бюджетних ароматів, які мені, мені здається, доволі непогано відтворюють цю таку ароматну і цікаву, і приємну, і пахнучу реально весною квіточку. Так що давайте, наливайте собі попити. У мене сьогодні, чесно кажучи, якось говорилка не дуже добре працює, так що я вже двадцятий раз сідаю і починаю говорити оці перші два слова в своєму відео, вже трохи сама на себе зла. Тому давайте я буду... Взяла себе в руки і поїхали. Перший аромат, про який я хочу вам розказати, це бюджетний бюджет, це аромат від Oriflame, він назив... має назву Innocent White Lilac. І я, чесно зізнаюся, я його на собі, на шкірі, на одязі носила доволі мало. Але я його наносила на штори. У мене отут зараз я біля них сиджу натуральні бавовняно-ляні штори. Я дуже сильно люблю на них розтещувати, рознош... розношувати аромати. Абсолютно не переймаюся тим, що, можливо, якісь вони плями пороблять, ну, то є життя. Я його наносила, пшикала так пшик-пшик-пшик на штори, а потім відкривала, коли вікно на провітрення. Боже, як же гарно пахло в моїй кімнаті. Я не можу сказати, що цей Innocent White Lilac, що це є повністю натуралістичний аромат бузку, такий точно самий, який я можу отримати, коли зараз занурюся носом оцей свій букет, який в мене стоїть позаду. Це більше його косметичне прочитання. Тут заявлені, крім бузку, ще зелені ноти і геліотроп. І отак між солодкістю геліотропу і між оцими такими зеленими нотами через бузок він е, і звучить. Тобто звучання, я би сказала, таке Цікаве, як на Oriflame, доволі приємне, скруглене, немає якогось такої, чогось такого, що випирає, тобто дуже сильно не вилазить якась така неприємна мильність. Загалом аромат, якщо отак от закрити очі і забути, що я вдихаю Oriflame, я би його легко віднесла до сегменту чуть-чуть подорожче. Він мені пахне на рівні, напевно, з Issey Miyake. Отам білий такий в цьому бренді є бусковий аромат, Drop de Issey, здається, називається. У мене колись він попався, був на сліпих затестах. Я пам'ятаю, що на сліпих затестах це просто відразу я відчула, що так, це пахне буском. І от Oriflame, цей White Lilac, він пахне абсолютно на рівні разом з ним. Тому за ті гроші, що він вартує, я раджу фанатам загалом квіткових ароматів до оріфлеймівського буску приглянутися. Хоча зараз понакупляєте всліпу, потім будете мене проклинати. Одним словом, на ваш розсуд. Мене і так через мій довгий язик і загострене відчуття справедливості, мені здається, занадто багато людей проклинає, так що по моїй пораді парфуми всліпу, якщо ви купуєте, то це лише повністю під вашу відповідальність. Все, я собі зробила дисклеймер, давайте будемо переходити до наступного бускового аромату. Що може бути більш очевидне, ніж Demeter, вони ж The Library of Fragrances, і це є аромат Lilac. Я не отримала, знову ж таки, від нього натуралістичного, справжнього, такого дорого звучащого буску. Що я отримала, це аромат солоденького такого бускового мила. Аромат дуже сильно милиться. На мій ніс він зроблений значно слабше, ніж попередник від Oriflame. Тому чи вартує вам за ним ганятися, я без поняття. Але якщо вам подобається аромат от саме бускового мила, то чому б і ні, в нього, в принципі, доволі непогана стійкість і проекція. От в плані технічних характеристик абсолютно з ним все гаразд, але не шукайте тут чогось такого вишуканого і дуже сильно реалістичного. Наступний аромат, теж монобузок, про який ми з вами поговоримо, це є аромат Lilac від моєї улюбленої, найкращої інді-парфумерки Polly Perfume. Що я можу сказати про її бузок? От, щоб ви розуміли, що в мене тут відгуки на Polly Perfume абсолютно незамовні, мені бузок не сподобався. Він для мене теж, так само, як і попередник Demeter, він надзвичайно синтетичний. А ще в проекції, в принципі, непогано, і він пахне доволі так, я б сказала, навіть більш реалістично, ніж Demeter. Але от зараз, коли я його вдихаю з пір'їни, тобто з такого якогось близького, близької відстані, я дуже відчуваю якусь таку штуку, яка мені нагадує лак до волосся або якусь змивку для нігтів. Тобто я відчуваю таку от явну, явну синтетику в ньому.
З проекції, коли це десь от на відстані, скажімо, витягнутої руки, цього зовсім не чути, і він шлейфить таким теж приємним, ледь-ледь синтетичненьким бузковим мильцем. Дуже навіть непогано, і якщо обирати, наприклад, між тими двома, між Деметр і між Поліною, в принципі, я, напевно, швидше би офлаконила собі Поліну. Просто так сталося, що Деметр в мене з'явився в колекції раніше. Інший аромат від Polly Perfume – це вже зовсім інша історія про бузок, тому що аромат має назву Йеннефер, Йеннефер, Дженніфер. Це є героїня Відьмака, якщо я не помиляюся. І він пахне бузком і агрусом. Агрус, до речі, це така ягідка, яку в кожному регіоні України теж називають по-різному. В нас на агрус кажуть агрест. І це, здається, чи то з австрійської, чи то з польської запозичення. Одним словом, ви зрозуміли, про що я говорю. Не хочу зараз сказати, як то воно по-російськи називається. О, так, я вам тут картинку поставлю, придумала. Поставлю вам тут картинку, як виглядає ця ягідка. Агрус взагалі, він має декілька стадій, і от саме цей такий момент того, якого я не їм, тому що в мене від нього живіт болить, такого, що аж оскома на зубах, такого кислого агресту, от саме цей такий кисленький моментик є в ароматі Йеннефер. І разом з тим бузок. До того ж, це бузок, я не знаю, з яких компонентів Поліна робила цей аромат, але на мій ніс, або там просто концентрація інша, це зовсім інший бузок, ніж той, про який я вам розповідала в ароматі Lilac. Тобто це зовсім не синтетичний бузок, а такий от просто як живий. Цей аромат загалом, Йеннефер, він мені нагадав той бузок, який я вважаю просто наразі еталоном бузковості. У мене його залишилося зовсім трішечки. Я сьогодні робила з тими ароматами паралельні затести. Я один нанесла собі на одну руку, другий нанесла на другу. Не можу сказати, що вони мені геть одинаково пахли, але вони мені пахли от як рідні брат і сестра, дуже в схожому стилі. До того ж, аромат Йеннефер, на моє таке от незаангажоване око, він якось мені навіть довше я його відчувала своєї руки. Одним словом, про що я вам говорю? Я вам говорю про аромат від Фредеріка Маля, і в мене тут такий мікроскопічний вбогий відливантик. Це є аромат En Passant. Аромат En Passant є ароматом двотисячного року, його автором є Олівія Джіакобетті, і тут бузок обіграний за допомогою листка петегрейну, який дає таку зелень і разом з тим якусь таку легку цитрусовість. Так само в піраміді прописаний огірок, прописані морські ноти і, здається, пшениця. І це, на мій ніс, найделікатніший, найбільш приємний, реалістичний, такий дуже ладно складений і скроєний бузок. Чим мені En Passant Трошечки більше подобається все ж, ніж аромат Йеннефер. Хоча, от скажімо, за півгодини вони мені абсолютно рівноцінні. В Йеннефер через оцей агрест на початку є така якась трошки різкувата, е, така, що трошки оскоминку навіть дає, кислинка. І коли ця кислинка влягається і аромат якось так е, дійсно починає звучати рівно, мені Йеннефер дуже сильно подобається. Я, чесно кажучи, не відмовилася би мати в себе в колекції і того, і того невеликий об'ємчик по десять мілілітрів. Якщо ви шукаєте хороший і недорогий бузок з такою легкою кислинкою, який не буде вас викликати таке якесь мильне бе, то спокійнісінько до аромату Йеннефер від Polly Perfume можете придивитися. Ну а якщо ви багата жіночка і можете собі дозволити Фредеріка Маля і любите бузок, то ну, насправді En Passant – це просто ідеальний, бездоганний, безподобний бузок. А тепер давайте з вами поговоримо про аромати бузку, які для мене без бузку. Декотрі з них це взагалі аромати, в яких бузок і не повинен був бути, ну але давайте тако, все по порядку. Той аромат, який є з бузком, але без бузку, це є аромат Мацу від Масакі Мацушима. Масакі Мацушима, загалом парфумерія, я так дивлюся, вона потрохи загибається. І е, окрім такого супер-бестселера Шіро, я не дуже той бачу, щоб по магазинах було, був якийсь великий вибір цих ароматів. Я не чую у Масакі Мацушима бузку за яблуком. От я відчуваю якесь таке, не пам'ятаю, що там в піраміді прописано, я відчуваю якусь таку яблучну в ній кислинку. Він, цей аромат на мені абсолютно нестійкий, десь за хвилин сорок я взагалі перестаю його чути. Він такий з кисленьким яблучком, мускусний, такий дуже от в стилі типового такого квіткового жіночного люксу. І тут бузку надзвичайно мало. Дуже він мені нагадує за своїм настроєм теж аромат такий не лише про монобузок, це є оце така кругляшок від Ісей Міякі Drop de Issey. Оце такі два водні, розведені, кисленькі, яблучні, мускусні е, е, аромати в японському стилі, де бузку на мій ніс надзвичайно мало, і це таке було для мене якесь бузкове розчарування. Ще одним бузковим розчаруванням для мене стала колонь від сорок сім одинадцять, і це колонь, яка має назву Lilac, яка, здавалося б, має пахнути просто неймовірно бузково. Але тут бузку немає. Я цього бузку взагалі не відчуваю. Це приємна квіткова колонь, але їм не вдалося передати бузковість взагалі. Тобто тут навіть бузкового мила немає. Хоча загалом, якщо от просто закрити очі і описувати цей аромат просто з нуля, це аромат про білі квіти, такі злегка пудрові, злегка солодкуваті. Тут зовсім не відчувається якоїсь мускусності. Мені тут бракує все ж отого ж таки, скажімо, якогось петигрейну або агресту, чогось такого, щоб чуть-чуть підбивало і додавало якоїсь такої кислинки.
Аромат приємний, в ньому дуже комфортно. Він, як на колонь, доволі стійкий, і він мені дуже сильно настроєво нагадав той аромат, який я дуже хочу собі поставити на поличку. І це, от, власне, аромат взагалі вже не про бузок, але аромат про таку квітковість якихось фіолетових і рожевих квітів. І зараз я говорю з вами про аромат від Guerlain, і це Aqua Allegoria Flora Salvaggia. Я полюю зараз з залишком флаконів цієї Флори Сальваджії, дорога вона холерно, дуже вона мені сподобалася, вона стійка, шлейфова, суперприємна. І чисто по моїх спогадах, я впевнена, що якщо понюхати паралельно кущ квітів, то вони будуть пахнути по-іншому, але чисто по моїх спогадах мені Флора Сальваджія дуже пахне флоксами. А флокси – це одні з моїх найулюбленіших взагалі forever and ever квітів. Тому так вона мені до душі припала і хочу собі поставити її на поличку, дуже вона класна. У мене пробник, я вже настільки його використала, я випшикала все, що я в результаті його розкрила, розкрутила, запхала всередину в цю пробірочку пір'їнку. Ой, ну, ну він надзвичайно приємний. Якщо порівнювати от з цим сорок сім одинадцять, то вони в одному стилі, але дуже сильно чути, що цей подешевше, а цей подорожче, тому що кремовість тут така дуже делікатна, ненав'язлива, і він взагалі ніяк не хімозить. Дуже приємний. І чисто випадково я знайшла аромат, який Флору Сальваджіо мені дуже сильно нагадує. І якщо цей аромат у вас стоїть на поличці, то, швидше за все, Guerlain вам не, не потрібен. І зараз я говорю про аромат від Jo Malone Wild Bluebell. Мені перепав його невеличкий відливантик. І, божечки, який же він теж приємний. Тут зовсім теж не про бузки, тут, от, власне, теж аромат про фіолетові квіти. Про фіолетові квіти, які теж з таким легкою такою якоюсь кремовістю. Єдине, що в Jo Malone відчувається в процесі носки, особливо чим ближче до бази, тим воно більш яскраво, це є якийсь такий мускус, змішаний з пудрою, але дуже хорошою, такою делікатною, дорогою і не нуткою пудрою. Дуже гарно зібраний аромат, надзвичайно приємний. І як на Jo Malone, як на мене, доволі стійкий. У мене така малесенька піпулечка на мазом, і я доволі довго відчувала його, і він навіть щось там намагався собі трохи шлейфити. Так, ну що ж, все, я закінчила своїми бузками. Я вирішила не розповідати вам про Lanvin Eclat d'Après, вирішила не розповідати вам про Gucci Guilty, тому що це такі два бузкові аромати, які, мені здається, вже просто оскомину наїли. Якщо ви знаєте якісь хороші, які гарно звучать, не синтетичні, а такі більш натуралістичні бузки, то, будь ласка, поділіться зі мною в коментарях. Я думаю, що всім буде цікаво почитати. Тільки, будь ласка, Вільгельм Парфюмері тут не, не радьте, тому що Вільгельм Парфюмері, ми всі знаємо, що це є бренд, який належить російським власникам, і не хотілося б їх е, зайвий раз рекламувати і згадувати. От, так що чекаю на ваші коментарі. Сподіваюся, що вам було цікаве і інформативне це відео. Дуже дякую всім за увагу. Всіх цілую, тримайтеся тепло. Всім па-па!